Який от був вилучений.
Фальсифікат.
Так.
Чим видно, що він фальсифікат? Ну, крім того, що не долито.
Ну, крім того, що не долито, марка акцизного податку фліскована. Це якраз та горілка, це пляшка, яка використовується, ну, збирає декілька разів.
Ага. Кілька разів вже використано, так?
Так. Ви ж бачите, що є пошкодження. От, і, крім того, вона вже закоркована, бачите, і видно, що вона, ну, що повторно закоркувалася. І якраз саме, ну, отакі пляшки з дозаторами, вони для того, щоб заповнити їх, то необхідно їх опускати в ємкість, посудину, вони притискаються, і за рахунок того, що є пустота, згідно законів фізики, потихеньку, потихеньку горілка набирається, набирається, заповнюється, і після того вже вона повторно закорковується. Тому що фактично зняти цей дозатор його, ну, досить складно.
Ну, а тут і не скажеш, що вона повторно литься. Чистенька і марочка <laughs> непогана, як її розрізнити?
Ну, от бачите, отут є, от видно вже, що вона була відкрита.
А тут зазор такий, так?
Так.
А тут зазор є?